Одразу зберігайте собі цей рецепт, бо такої пухкої паски зі смачнющою начинкою ви ще точно не куштували. Спочатку приготуємо опару. Для цього поєднуємо тепле молоко, дріжджі, цукор та борошно. Залишаємо на 15 хвилин. Окремо поєднуємо яйця, жовтки, цукор, сіль та мед. І просто перемішуємо, збивати не потрібно. Додаємо кисломолочний сир, м'яке масло та ванілін. Ще раз перемішуємо. Тепер додаємо нашу опару, яка чудово підійшла, і знову перемішуємо. Поступово просіємо борошно і замішуємо м'яке еластичне тісто. Кладемо в глибоку ємність і прибираємо в тепле місце на 1,5 години. Після цього обминаємо, вмішуємо сухофрукти, ділимо на 6 частин і кладемо у форми. Прибираємо в тепле місце на 30 хвилин, змащуємо жовтком з молоком і випікаємо. Для начинки поєднуємо полуницю, лимонний сік, цукор з крохмалем і варимо до загущення. А для крему крем-сир, вершки та цукрову пудру збиваємо до загущення. І збираємо паски. За бажанням знімаємо паперові форми, вирізаємо верхівки і виймаємо частину м'якоті. Наповнюємо кремом, начинкою, кремом і знову начинкою. І закриваємо верхівкою. Покриваємо наші паски глазур'ю і прикрашаємо. Даємо глазурі застигнути, подаємо та насолоджуємося.